Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами прослухаємо казку Сухомлинського "Як хлопчик врятував сонечко". Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім налетіли сірі хмари і пішов дощ. Під високою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмочки. Василько побачив, як один струмочок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилось маленьке озерце. На, се... на середині цього озерця був маленький острівок. Вода все прибувала й прибувала, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке сонечко. Йому стало дуже шкода його, і він під дощем побіг рятувати його. Як тільки він вибіг із-під шовковиці, зразу став весь мокрий. Але він врятував сонечко. До побачення, мої друзі, до зустрічі!